Всім вітання, Аксе, з вами наша любима BeamNG Drive. Це найкраща гра, де найкраща симуляція пошкоджень, рахуйте грам як тіло. І сьогодні ми будемо робити шашки на ось такій BMW M5 F90 Stage 3. Ну, вас я попрошу завжди поставити лайкусик під цим відео та підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше. Вам не тяжко, мені приємно. А ми будемо починати. Давайте тоді будемо починати. Давайте я вам одразу покажу. Ви ж мене запитаєте: "Паша, в тебе ж не такий потужний комп'ютер". Я вам відповім. Ось мінус налаштування графіки, тут ось таке, частота обновлення на 60 Гц. Дивіться. Тут я виставив все низьке, зато качество освіщення високе, тіні низьке, видимость тіней. Всі шейдери високі, анізотропна фільтрація 8х і зглажування SMAA. Так, тут качество фонового затемнення нормальне, блум, глибина різкості і розмиття включено теж. Я скажу без запису у мене теж дуже великий FPS, ну він більший в рази. Так, тут, ну, отраження, ну тут дивіться, як виглядає без, яка машина сира і яка з. Ну, я думаю, це просто не можна включати. Тут ось такі налаштування, можете зупинити відео та подивитися і все зробити. Ну, в принципі, я граю на ось такій графіці, як ми бачимо, зараз у нас ну, така не така вже і рвана картинка. Ну, добре, давайте тоді починати наші шашки. Що ж, добре, у нас є ось така BMW M5 F90, це Stage 3, давайте я вам даже покажу. Так, я накачав тут не, ну, небагато модів. BMW M5 Series, BMW M3 G80, M5 F90, X6M, RS6 C8, що тут у нас ще є? Ну, дуже багато всього, Porsche Taycan, Porsche 911, Urus. Ну, і ще багато чого. Давайте от M5 F90, тут є дуже різні, до речі, чому? Є КС, є КС, але думаю, щоб я взяв мощнішу, тому що тут, як ми бачимо, потужність 635, а у Stage 3 потужність 2361, ну, то я думаю, це буде набагато інтересніше. Тут написано, думаю, де я моди качав. Так, добре, давайте тоді будемо починати. Так, нажимаємо Ctrl-Q, це нас перемикає на більшу потужність. О, чути вже вихлоп стало. Так, давайте погазуємо, давайте, напевно, зроблю чуть-чуть тихіше, щоб мене було гарно чути. Давайте виставимо тако хоча б десь 43. Давайте тоді починати наші шашечки. Ну, звісно, хотілося б по місту, але вже є ось така карта. Давайте подивимося, які ми скоростей зможемо розвити. Так, а, точно, ми не бачимо спідометр, вибачаюся. Так, сюди. Так, зараз давайте пошукаємо якісь підходящі. Ага, щось тут нічого немає. Ага, таке мені, ну, не гарне трошки. Трошки не гарне, таке ж теж не дуже гарне. Якщо не буде нічого гарного, так, ну тут теж нічого підходящого. Так, радіо, давайте, може, подивимось. Може просто будемо взагалі без худа.
Не знаю. Так, давайте отаке. Йомаю. Ну я не знаю, ну просто я хочу знайти щось таке, що було цікавеньке. Ні. Ніякого такого гарнішого немає. Ну, в принципі, тут є отаке. Оце що таке у нас? Ні. А як я розумію, спідометр мінятися не може. Це нам вже треба моди качати. Добре, тоді давайте повністю взагалі приберемо наш HUD. Де воно? HUD приберемо. <clears throat> Оце. І давайте добавимо один тахометр цей наш. Все, щоб ми бачили хоча б швидкість якусь. Йомаю, де вона? Тахометр, тахометр, тахометр. Давайте вже любий. Так, тахометр 2. Так, це ми закриємо. І давайте його зменшимо, до речі, хто не знав, отако все можна це користуватися. Все зменшило максимально. Давайте тоді приступимо до нашої. Так, 340, 346, 360. Так, обережненько. Як бачимо, вона геть так летить, вона дуже потужна. 400. Мене чуть-чуть на паузу. Дивіться, да, якщо ви не знали, G натискаєте, це зупиняє, і Shift плюс C — це вільна камера. Скажіть, будь ласка, якого дива у нас відвалилося колесо? Я вибачаюся просто. Ми їдемо, і в нас просто відвалилося колесо відваляється. Да, до речі, гарне колесо BMW. Так, ну давайте тоді повернемося до нас. Так, я надіюсь, ми в аварію не попадемо. Так, колесо вже нас обігнало, я вам так скажу. Так, ну в принципі, що я можу сказати, машина вже не їде, мажори вже розбили свою машину. Так, ну давайте подивимося, що тут у нас. Ну, так, думаю, там, а де куди наше колесо покотилося? Дивіться геть, куди відлетіло. Да. Це не колесо, думаю, людина буде. А, от де колесо. Колесо ще далі. Ну, думаю, тут люди в шоці. Так, добре, давайте. Там бампер, де наша машинка? Що можу сказати? Стан просто жахливий. Так, давайте тоді її зараз спавнимо. F7, так. Так, давайте все. Час і починаємо. Давайте ми вже попробуємо. Але від першого лиця, ага, якщо хочемо від першого лиця, нам потрібно взяти КС-ку. Чому саме КС-ку? Бо, як бачимо, саме на stage другому і третьому, саме там є тонування. Я не знаю, чому так, тут скільки. 635 потужність до сотки 3. Давайте подивимося, може, Competition. О, є Competition. А, наша повніша. Беремо тоді нашу КС-ку. Ну, слухайте, ну я вам скажу, мені цей мод найкращий, тим більше BMW M5 F90, це така КС. Взагалі цей мод дуже оптимізований, якщо що, так, до речі, напевне, так зроблю. Моди я залишу у себе в профілі, не в профілі, так, як ми бачимо, слухайте, ну, бешка реально прикольна. Так, давайте тоді почнемо. А, в мене зупинений час.
А, ні. О, от тепер. Бачимо, ось така, ну слухайте, ну, я вам скажу, думаю, реально заслуговує лайкоса. Я там трошки грався з налаштуванням, тому поворотник буде мигати. Ну, слухайте, ну я реально, я думаю, це точно заслуговує лайкоса ваша така КС-очка. Давайте теж на ній включимо спорт режим Ctrl-Q. Так, хто, до речі, знає, я думаю, більшість ігроків грає на стрілочках, тому що і там дуже важко, просто-напросто, щоб змінити на WASD, перед входом в гру просто-напросто змінюєте клавіатуру на англійську мову і вже собі там виставляєте. Так, там це що таке у нас? А ну, тихо, обережно. Зараз нам треба якось буде предостоїть цій аварії, забувся вже слово. Так, ну це нам не потрібно, це не інтересно. Так, давайте першого лися візьмемо. Давайте. Оп. Так, добре, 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 добре. Давайте зараз я виставлю сповільнений. Що? Зачекайте, ми просто настільки близько прорвались. Давайте почекайте, якщо дивитися, в нас просто колесо. Ні, ну слухайте, а що з грузовиком? Да, з грузовиком тут майже. Да, ми його взагалі навіть не пошкодили майже. Чи шину там спустили. Так, давай. А, все? А, у нас час заторможений. Ну, я думаю, вже цій емочці прийшов час. Ну, я вам скажу, в принципі, гарно. Ну, 2025 рік, люди. Ну, дивіться, ну слухайте, ну я вам скажу, це прям дуже класно. Це прям дуже класно. Давайте продовжимо. Ой, добре, ну оце прям смачні пошкодження, я вам так скажу. Так, давайте повернемося. В принципі, може ми з вами навіть зможемо зараз їхати. Так, ну. Ні, вже не заводиться. Вже не заводиться. Так, добре, давайте тоді продовжувати наші шашечки. Так, йо-моє. Так, полетіли тоді. Полетіли, подивимося, яку ми максимально вже швидкість зможемо розвити на М5 КС. Як на це легендарна машинка. Так, це що там у нас? Це у нас уже заправочка. Слухайте, ну, як не як за аварії мені тут подобається робити. Може, даже просто давайте не будемо їх пробувати уникати. Так, летимо. Опа, обережно, оп. Вилітаємо на встрічку, на зустрічну. Виїжджаємо. Так, добре, все контролем. У мене, до речі, трафік. Трафік в мене, ви там не думайте, що я там собі трафік скинув. У мене трафік, я вам скажу зараз. У мене трафік стоїть 7 машин. Ну, я думаю, це як навіть нормально для такого компліка. Так. Ой, щось машин довго немає дуже. Ні, ну я розумію, ми їдемо на такій швидкості, що в нас просто той може пролагувати, бо ми не встигаємо. О, ні. У, як це було важко. Ну, зараз ми ще тут влетимо, да? Так.
Ну, так, ми вже кудись за зону трошки виїхали. Давайте, друзі, подивимося, що там сталося з іншою автівкою. Так, цю я навіть не зачепив. Добре, цій пощастило. А цей грузовик хіба так їхав? Ми його не розвернули, случайно. Ну, що я скажу, цієї машини, ну тут, мені кажеться, люди вижили. Оці що, ну, да, звісно, там може трошки по це є. Постраждали, вижили. Це таки їде, музичку слухає, ну я думаю, цей був точно в шоці. О, від такої ж тут, що це до нього прилетіло? Мотор, чи це дверка? А, то та дверка від бешки. Нічого, думаю, собі забере. Ну, в нас прям то шансів тут дуже мало. Давайте зараз подивимося, як на як. Ну, не думаю, що тут водій вижив би. Давайте від першого лиця подивимося. Да, ну не думаю, точно, що тут водій би вижив. Коробка передач зато вижила. І он, бачимо BMW. Так, ну слухайте, в принципі, тут, до речі, бачимо такі ковши. Ну, сидіння ковши. Так, тут машина. Чого ти зупинилася, не знаю, в тебе ж вроде би нічого не прилетіло, я вже свою дверку забрав. Чи це він забрав? Так, ну давайте тоді зробимо останню, наберемо максимальну швидкість, як на як ми ще так і не провірили. Так, що тут це не підсвіточка, це сонце світить. До речі, ще є моди. Ой, обережно. Ще є моди на небо дуже, дуже багато. То небо, воно прям дуже до гарного бімку робить. Так, ну тут ми вже приїхали. Так, давайте зараз спавнимось. Я хочу набрати максимальну швидкість у BeamNG Drive. Так тут ми не встигнемо приїхати, тому давайте трошки на зустрічку вийдемо. Ой, на зустрічку кажу, це вже на землю. А це що, друзі? Що? А це вже що? Стойте, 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 стойте. Це ж текстури просто, алло. Дайте на я чуть-чуть прилечу. Це ж навіть не машини, які розуміють, це текстури, то що. Дивіться, бачите, в машин тут є салон. Бачите? В них є салон по типу. Та йо-майо, ніяк не можу вам показати. Тут є хоч якийсь салон, а тут що? Ну не знаю, може це якийсь баг, звісно, на цій карті. Давайте повернемося до свого. <clears throat> Так, виключаємо режим. Так, 257 ми вже набрали. Або, може, це вже просто-напросто кінець карти? Бо тут машин немає. Та ні. Да, друзі, це кінець карти. Ну, я ж не думаю, що вона туди їде. Ну, все одно, давайте якраз заміряємо ту максимальну швидкість. Да, тут, як ми бачимо, вже розмітка пропала. І графіка, я вам скажу так, не сильно хороша стає. Так, почекайте. Ну, тут у нас вже взагалі пропало, тобто ми вже виїхали за карту. Ну, все одно, давайте доїдемо. Так, 328, 329, 300, 340, так, буде 340.
345. Все, добили. Ой, це ми вже трошки виїхали. Так, 351. 353. Stage 3, він їде 340, але він прям, ну, він не так довго просто розганяється. Так, тут уже що це таке? Тут вже щось непонятне. Так, 362. <clears throat> Ну, слухайте, що я можу сказати? Як на мене, М5 КС це теж, ну, не такий вже й поганий автомобіль. Давайте подивимося, як це від першого лиця виглядає. Якось тупо від першого лиця. Давайте оп. А ми не можемо ніяк перевернутися. Ой, щось тут в мене вже підлагує. Так, давайте повернемося назад туди, куди нам потрібно було. КС хай там наша їде, подивимося заодно. Йоми, як ми далеко від'їхали. Ну, добре, з вами був, як завжди, я. Ну, я, ви поняли, коротше. З вами був, як завжди, SEMD Perfect. Ну і всім дякую за перегляд цього відео. Ну, думаю, вам сподобається. Буду ще більше записувати нашу BeamNG Drive. Тому дякую всім за перегляд і всім удачі, і всім пока.